Томочка, привіт.
Добрий день! З відкриттям нашого улюбленого магазину.
Моя звізда, диви на неї.
Дочекалися свята, слухайте.
Прийшла в магазин.
Да, там прийшла. Добрий день. Да. Ну, я не знаю, хто там пам'ятає, не пам'ятає. Я думаю, пам'ятає, як тут все було. Тепер треба запам'ятовувати все з самого початку. Катюня, Катюня, дівчатка, я так рада, Боже, сьогодні велике свято в Калинівці. І ми це не можемо не пропустити. Дівчатка, я вас вітаю і вітаю всіх калинівчан. І всіх, хто жив, ми вас дуже чекали.
Дякую.
А це вам може треба. Потрібно. Половина людей не знає. Дякую дуже. Катюня хоче щось сказати?
Раді вас бачити. Приходьте до нас.
Дякую, дякую. У вас дуже гарно. Я ще все не подивилася, але дуже гарно.
Все, подивіться, все.
Обов'язково все подивлюсь. Дякую, мої золоті.
Гарного дня.
Дякую вам теж. Ми трохи ціни познімаємо. Подивіться, вигідна ціна. Ага. Ви тільки погляньте, вибір багатючий. Від хумусу і закінчуючи всякими травками, муравками, помідорками. Батат навіть є. О, оце я таке люблю. Батат 169 гривень кілограм, а дайкон 69 гривень теж. Капуста білосніжна, перець солодкий, ананас, вигідна ціна. Авокадо еліт, це маленькі, дві штучки за 119 гривень. Ну, дуже даже, навіть дуже гарна ціна. Грибочки вибір різні. Цитрусові. Це в нас цитрусові, лимончики. Так. Дивимося тут, олійка. Так, ці дівчатка працюють у нас. Хочу вам сказати, що дуже вигідно. Ви подивіться, яке вигідне розташування. Бачите, ви виходите і берете все по порядку, що вам треба. Дуже вигідно. А який вибір яєць? Опа-па, майонезів, фаршів, шийок. Добрий день, святом! З відкриттям фори, дівчатка. Ми дочекалися цей день, а ви вже підросли за цей час.
Ні.
Ні?
Я хочу
Моя малюточка.
Так, це в нас крупи. Це в нас крупи. Добрий день. Це в нас крупи, гречка 31 і 30 є, і 20 вербулгур.
А, ні, це класично. Ну,
Ми сюди ще не брали, не дивилися. Так. Може, хтось собі так щось шукає, то можете подивитися. Так, це консерви, шпроти тільки зверху, подивіться, скільки різновидностей. Так. Так, це у нас сосиски молочні. Ага, картопля. Картопля рожева, картопля, молода картопля. Ура, весна! Вже є молода. А різниця в ціні, подивіться, зовсім, зовсім незначна, можна сказати. Якщо можна їсти молоду. <coughs> Добрий день! Добрий день! Свято в нашій Калинівці.
Приветик, сонечко.
Нарешті.
Сьогодні?
Ну, а що?
А, ти маєш на увазі фора відкрила.
<laughs> Фора, фора наша улюблена. Горішки, всякі сухофруктики, чорносливки. Магазин дуже великий. Дуже, поки все оце роздивишся без привички. Потім ми, звичайно, вже роздивимося, що ми тут йдемо. Так, спортфуд. До речі, такого відділу я раніше не бачила. Що сюди входить? Напої. Хто слідкує, хто займається спортом. Цукерочки, батончики, різні смаколики. Подивіться, яка смакота. І рай для таких, як я, для тих, хто любить цукерки. Подивіться, скільки їх. Ромашка. Так, подивіться, горішки різні. Отакі каси. Отримайте етикетку для розрахунку. Ну, дуже досить цікаво. Посуда. Моя красуня, добрий день.
Добрий день. А я думала, ти прийдеш туди.
Моя зірка, моя...
До мене.
Як я можу до вас не прийти? Це ж мій улюблений магазин. Як я можу не прийти?
Доброго дня! Боже, я вітаю з святом Калинівки і цілої, скажімо, не тільки Калинівки, а всіх навколишніх і селищ, і міст, тому що ми вас дуже чекали.
Вітаємо в полі.
Ми дуже раді. Може, ви хочете щось сказати? Танюша.
Вітаємо зі святом. Бажаємо процвітання, здоров'я,
Фора виросла, і щоб наші статки теж зростали.
гарних покупців.
Гарних покупців.
Добрий день, дякуємо навзаєм.
І щоб покупці у вас зросли, так як ця фора. У вас їх так було вище криші. Да. Запам'ятайте.
Томочка, і ми скучали.
Навзаєм ми дуже скучали. І я вам більше скажу, скучало дуже багато людей, а це немаловажно. Це означає, мене тільки стільки людей спитало за останній час, коли відкривається фора, да, навіть сьогодні. І тому я вам дуже вдячна за вашу роботу. Ви найкращі. Просто як англійці кажуть, simply the best. О, дівчатка тут уже облюбували, що це у вас за територія така.
Дуже піца, смачна кава, можна тут покушати.
Дівчата, тут ще спати не можна, тільки поїсти, да, вам вже всі, які тільки можна, умови зробили. Боже мій, і нащо в школу ходи?
Миколаївна, дочекались фора?
Не те слово. Я просто, ви бачите, що я прибігла? Зразу прибігла. От тільки з роботи прийшла, як батько сказав, що фора відкрилась, я й прибігла.
Батько вже перший покупатель.
А як? І як партизан. Каже, фора відкрилась. Кажу, що? І я чик-чик-чик-чик. Боже, ну дуже гарно. Поки це все запам'ятаєш у вас. А як у вас піца? А ну розкажіть про піцу подетальніше.
Смачна піца. Можна за бажанням добавку до піци взяти. Наприклад, 4 сира можна з ананасами.
А я б про замовляння. Ти замовлення замовляєш, ти маєш чек.
Можете зайти в магазин, замовити, а можете гарячу сразу взяти.
Ага, тобто всі умови.
Там уже готово, да, є.
Всі умови.
Да. І дуже смачний бургер.
Дівчатка, ви найкращі. Так. А ми пішли далі. А ми пішли далі. О, тут у нас водичка. Водичка. Ви подивіться. Так. Ну, на всяк вибір. На всякий вибір. Ви подивіться, як гарно. Дуже багато простору. Дуже гарно. Знов ці дівчата. Я навіть знаю, біля яких вони ходять тут.
А где Люда? Мам.
Де Люда? А я не знаю, де Люда. Так. Так, антистрес в мішечках. 61 гривня. Дуже гарна ціна. Попкорн.
Тут у нас чіпсики, віпсики, водичка, комбуча. Комбуча. <coughs> Скоро вже буде паска. Пасочка і ковбаски. Отут у нас для Великодня є вже спеціальний відділ. Від ось таких прикрас, віночків і ось такі от корзинки. Скільки вони коштують? Ну, 139, були 199. Зайчики бані. А тут ось подивіться, розмальовки, яєчка різні. О, краса. Одним словом, краса. Для діточок. Це для діточок. Добрий день!
Добрий день.
Боже, я так рада вас всіх бачити, моє сонечко.
Ми теж вас раді бачити.
Да. З відкриттям, Наталочко.
Дякую.
Процвітання вам, щоб покупці у вас були добрі, не такі вибагливі, а ви в нас найкращі.
Да, прям, дякую, дякую.
Прямо-прямо, правда? Так, це в нас що? Це в нас шоколадки, стевія. Ви бачите, фруктоза — це для людей, які харчуються і слідкують за цукром у своєму раціоні. Ну, розділ тут дуже красиво. Ви зробили дуже гарні вітрини. От є Богодухівський в нас комбінат. Дуже популярні зараз сирочки, подивіться в упаковках. Ну, взагалі вибір колосальний, гарний. Так, що тут хочемо? Що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас молоко. От подивіться, молоко. Ціни на молоко. Айран. Сьогодні акція на айран. Ще не жарко, тому напій шейк банановий, полуничний шейк, сирочки, творожочки. Ой. Це хлібчик і кукурузка, заморожені продукти. Подивіться, шановні гості, це відділ випічки. Ось подивіться, яка. А ну дивимося. Меню піца, я вам зніму, ви собі на паузі подивитеся все, що вам треба. <laughs> Андрюша, ще не настільки, щоб тряслася рука. Ще треба набирати форму.
Так, це сусід мені рукою потряс, що Тома хоче піцу. Дівчатка, добрий день, рада вас бачити. У нас сьогодні, дивіться, які асортименти, подивіться, які красиві в нас. Ми заглянемо туди, це просто, просто. Гавайська, жульєн, франческа, салямі, фірмова, м'ясна. Ви подивіться, на паузі ви можете подивитися з відкриттям. Хай Бог вам допомагає, вдячних покупців, миру найближчого, перемоги. Ви найкращі. Ріана, я думала, в цю корзину впасти мені тільки під кінець просмотрів. Так, добрий день.
Добрий день.
А як же? Так, піца. Це у нас що тут? А тут у нас яка смакота. А тут великі відкриті вітрини. Ми поки позвикаємо, тут так багато місця, тут так багато всього. А це ж такий справжній, справжній гіпермаркет, а не просто супермаркет. Кров'янка є. Будь ласка, кров'яночка є. Салямічки всякі. Тут теж. Також, також, також. Знов тепер рибка. Рибка, яка хочеш і яка. Причому ціни дуже такі. От сьомга у нас 149, акція 159. Це в нас заморожені продукти. Так, мойва, скумбрія. Ага, морозиво. Від риби зразу до морозива. Ну, літня така вітрина, поки вона такого ажіотажу не викликає, а буде жарко, тут буде теж не буде де голці впасти. Оце в нас щось таке красиве. Я зараз подивлюся. Хінкалі, хачапурі, вареники, млинці з жульєном, шпинатні, сирники. Подивіться, вибір дуже великий, дуже великий вибір. Ми тут були, значить ми ще у цей куточок не заходили. Так. Ну, м'ясо, як завжди, користується попитом найбільше. Подивіться, яка смакота і ціни. Фарш асорті 14, філешка, шоколадки. Що в нас тут ще? Печиво різне. Так, цукор. 28,90. Будь ласка, кому треба цукор, приходьте, гарна ціна. Ось він ще цей цукор, отак от вам покажу.
Тут ми вже були. Тут ми вже були. Добрий день, добрий день. З відкриттям. Хай Бог дає сили, хай Бог дає нам перемогу, вам вдячних покупців. І щоб отой 22-й рік, що пережила Фора, ніколи не повторився. Да. Ви молодці. Ви молодці. Я знаю. Так. Шоколад, корсні, коробка. Фундук в чорному шоколаді, мигдаль. Це без цукру. Без цукру. Ось у нас яка краса. У нас масло навіть топлене є. Сметана. Зараз я когось спитаю, мені просто цікаво. Може, хтось у нас тут не боїться зйомок. Я спитаю, чи сподобався йому магазин. Просто хочу знайти когось такого, що любить побалакати. Поки не можу знайти. Це у нас вхід. Ірочка, а ну, мені треба вашу думку стосовно магазину. Він вам сподобався?
Чудовий магазин, хоч уже не буду десь скуплятися. Біля хати прямо.
Просторний такий, да? Стільки повітря.
Вибора дуже багато вибора.
Ви задоволені, що є такий магазин?
Дуже задоволена.
Дай Бог. Дякую. Дякую, красуні. Зразу ж прибирають дівчатка, ви подивіться. Тут у нас отакі різні є. Ну, взагалі все дуже чудово. Звідси це каса, ви виходите, заходите. Дуже гарно. Насправді дуже гарно. Оп. Такі роздвижні двері.
Добрий день.
Добрий день. Закриється. Зараз я вам покажу, як вони закриваються, щоб ви все бачили. Так, а тут у нас ще в нас є термінали. Ну, все якби ще тільки налагоджується. Приходьте. Все. З сьогоднішнього дня Фора працює у своєму звичному режимі. Так. Ось, будь ласка. Центральна. Може, кешбек, отак ми зробимо. Ось, будь ласка. Всім гарного дня.